Окупанти обстріляли Білопільську громаду на Сумщині і відкривали вогонь з мінометів. 16 мін розірвались на вулицях та поблизу житлових помешкань. Зафіксовано і пряме влучання в дах будинку культури. Зазнали ушкоджень два приватні будинки, там потрощені усі вікна. Частково зруйнований і місцевий магазин та електромережі. А це наслідки ворожих прильотів на Харківщині. Під вогонь потрапили населені пункти прикордонних районів. Зі ствольної артилерії окупанти вдарили по місту Вовчанськ. Пошкоджень зазнали домівки людей та центральна лікарня. Осколкові поранення отримали 4 працівники лікарні та один мешканець Вовчанська. Загалом протягом минулої доби противник завдав 6 ракетних та стільки ж авіаційних ударів. ЗСУ давали гідну відсіч ворогу.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Знищила 3 зенітно-ракетних комплекси та 1 центр БПЛА противника.
У Бахмуті триває найзапекліша битва. Позиційні бої точаться цілодобово. Як повідомляють військові, окупанти намагалися штурмувати позиції наших збройних сил. Утім, усі спроби були марні. Ворог зазнав втрат і був відбитий.
Як чуєте, артилерійські обстріли, стрілкотня не припиняється зовсім. І так майже постійно. В деяких місцях, на жаль, не можу оприлюднити інформацію, наші підрозділи вийшли в контратаку, штурманули позиції.
Показали в мережі, як нині виглядає Вугледар на Донеччині, місто, яке тримає південний наступ окупантів. Як можна побачити на кадрах, жодного вцілілого будинку. Продовжує ворог і цинічно знищувати докази власних злочинів. У тимчасово окупованому Маріуполі росіяни зносять драмтеатр. Як відомо, повному демонтажу підлягає задня та центральна частина театру, проте фронтальну залишать цілою, як основу реконструкції. Нагадаємо, 16 березня терористи, знаючи, що у підвалі театру ховаються сотні людей, скинули на нього авіабомбу. Тим часом Служба безпеки України продовжує виявляти колаборантів. Вдалося затримати російського агента. Він збирав розвіддані про розташування вогневих позицій та маршрути переміщення сил оборони в регіоні. Під час затримання в телефоні у колаборанта виявлено докази законспірованого листування з ворогом. Також стало відомо, що Росія перекинула в Білорусь партію зенітно-ракетних комплексів. В Міноборони зазначили, що особовий склад пройшов підготовку та освоїв ці комплекси.
В офісі президента ж закликають українців не реагувати на вкиди про наступ з Білорусі. Радниця керівника ОП Дарина Зарівна повідомила, що це не більше аніж чутки та залякування, а сили оборони готові до будь-яких сценаріїв. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.